Інформація цієї аномалії. Рост монстрика двадцять кілометрів. Це більше, ніж Бурдж Халіфа. Він може щелбаном запустити когось в космос. Коли монстр вводить людину в гіпноз, то вона стає суперсильною та виламує. Ось. Якщо стріляти по його оболочці, то вона просто по- Також це був муляж. Коробка молока. На три лайка буде новий монстр.